Електронні постанови та направлення на В Л К. З першого квітня Міністерство оборони України запускає електронний кабінет для працівників військово-лікарських комісій. Тепер після оглядів В Л К висновки оформлюватимуться виключно в електронній формі в медичній інформаційній системі З С У. Бронювання. Уже від сьогодні закінчується термін дії відсрочок, які були оформлені для заброньованих працівників до першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Водночас від першого квітня для критично важливих підприємств більше не діятиме швидке бронювання і повертається стандартний термін бронювання в дії сімдесят дві години для переведення заброньованих працівників на спеціальний військовий облік. Акциз на сигарети. Виробники та імпортери сигарет з першого квітня до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року застосовуватимуть коефіцієнт один і один до мінімального акцизного податкового зобов'язання. Згідно з приблизними підрахунками, дві тисячі двадцять п'ятого року пачка цигарок коштуватиме сто двадцять сім гривень сорок копійок, двадцять восьмого року вже сто сімдесят три гривні шістдесят копійок. Нові правила контролю молочної продукції. Мінагрополітики затвердило нові правила лабораторних досліджень молока та молочних продуктів, які набудуть чинності двадцять дев'ятого квітня поточного року. Вони передбачають удосконалення процедури відбору зразків, встановлення показників безпечності та якості продукції, що реалізується на агропродовольчих ринках. Національний банк України змінює підходи до встановлення офіційного курсу гривні. Від сьогодні Національний банк України впроваджує новий підхід до визначення офіційного курсу гривні. Щомісячний перелік валют скасовується, і для одинадцяти валют курс встановлюватиметься щоденно. Курс гривні до низки валют більше не розраховуватиметься.